Всім привіт! Напевно, кожен з нас хоч раз стискався з питанням потопу сам чи як мінімум переживав це від знайомих. Так, на перший погляд здається, що таке горе може статися точно не в мене. Але коли це станеться, то буде вже пізно думати. І наслідки потопів, я гадаю, ви розумієте, ну дуже затратні. Але компанія Ajax пропонує вирішення цього складного питання. І цим вирішенням буде датчик протікання Ajax LeaksProtect, який, на відміну від ремонту після затоплення, коштує копійки. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. LeaksProtect можна розмістити навіть у важкодоступному місці, а головне, що він не вимагає монтажу і роками обходиться без обслуговування та працює 24/7. Якщо потече пральна машина або прорве трубу, датчик миттєво відреагує та повідомить про аварію. Мініатюрні датчики LeaksProtect легко розташувати в будь-якому місці, де ймовірно витік води. Висота пристрою всього 14 мм. Працює без заміни батареї до 5 років та має захист корпусу IP65. Як працює датчик? На чотирьох гранях корпусу LeaksProtect розміщені контактні пари. Якщо хоча б одна замикається водою, датчик повідомляє про витік. А коли контакти висихають і розмикаються, сповіщає про припинення затоплення. Тож давайте зараз зімітуємо затоплення та продемонструємо спрацювання. Заздалегідь ми додали датчик до системи і поставили на охорону. Зараз кладемо датчик на підлогу. Бачимо, що ми його ніяк не монтуємо. Кладемо, де в нас може бути імовірна протічка. Та демонструємо. І ми з вами побачили і почули, що система працює на всі 100%. Ajax LeaksProtect ідеально використовувати в парі з Ajax WaterStop. Це кран перекриття води з дистанційним керуванням, який перекриває воду автоматично, коли LeaksProtect зафіксує протікання. Це на 100% збереже ваше майно та збільшить ваш комфорт. Огляд на WaterStop буде під цим відео. Датчики LeaksProtect готові оберігати від затоплення як невеликі квартири, так і торгівельні та виробничі комплекси. Якщо станеться аварія, завдяки інформаційним сповіщенням буде точно відомо, куди направляти сантехніків. Кожному датчику можна дати окрему назву та додати до цілих 200 штук у систему. Сьогодні ми познайомили вас з чудом техніки від компанії Ajax. Дякую за перегляди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати свіжі випуски зі світу технологій та безпеки. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!